Вітаю! Мене звати Яна Кобець, я практикуючий психолог. В рамках проєкту «Підтримка» благодійного фонду Вадима Столара «Запитайте у психолога» даю відповідь на чергове запитання. Зараз зачитаю запитання. Дитині 6 років діагностували РДУГ, розлад дефіциту уваги та гіперактивності, та затримку психомовного розвитку. Як правильно виховувати дитину, враховуючи ці особливості? Виховання дитини 6 років з РДУГом та затримкою психомовного розвитку, звісно, потребує комплексного підходу для того, щоб ефективно допомогти дитині при РДУГі і затримці психомовного розвитку. І тому дуже важливо тут налагодити співпрацю з фахівцями і переконатися, що дитина пройшла повну діагностику у дитячого психіатра, невролога, логопеда та психолога. І ось разом з ними вже розробити індивідуальний план корекції та розвитку дитини. Звісно, бажано відвідувати всі рекомендовані заняття – логопедичні, психологічні, нейрокорекційні, і виконувати ті домашні завдання, які дають спеціалісти. Також для дитини буде корисним перебування в такому передбачуваному для неї середовищі. Тобто, коли у дитини буде певна щоденна рутина з чітким часом для сну, їжі, навчання, ігор, прогулянок, і саме передбачуваність допомагає дитині відчувати себе в безпеці та зменшувати рівень тривожності. Для кращого розуміння можна використовувати візуальні розклади з картинками, фотографіями, які будуть ілюструвати саме послідовність дій. І, звісно, при цьому краще мінімізувати відволікаючі сторонні фактори у тих місцях, де дитина буде навчатись та виконувати певні завдання, щоб їй було простіше сконцентруватись. Для цього також важливо забезпечити певний порядок і виконувати ось ці вище зазначені правила. Якщо говорити про РДУГ, розладок дефіциту уваги та гіперактивності, то тут дитина характеризується тим, що вона дуже енергійна, активна, ще не контролює свої емоції, дії, імпульси, не може спрогнозувати наслідки своїх дій, дуже імпульсивно діє, може бути дуже емоційною і при цьому дуже складно концентруватись. І тому важливо враховувати ці всі особливості і давати дитині прості, короткі, зрозумілі інструкції, які складаються з одного, максимум двох кроків. Переконати, що дитина вас почула і зрозуміла. Якщо це велике завдання, його краще розбити на маленькі і більш такі зрозумілі. Після завершення кожного із завдань заохочувати дитину, тобто хвалити, підкреслювати усі її маленькі успіхи. Дуже важливо під час виконання самих завдань робити коротенькі перерви для певного активного руху або, навпаки, заспокійливих занять. Також необхідно забезпечувати можливість дитині для вивільнення енергії, тобто це можуть бути активні ігри, спорт, прогулянки, щоб у дитини була можливість проявити свою енергію, вивільнити її в конструктивному руслі. Також важливо фокусуватись на позитивних аспектах поведінки, коли дитина, наприклад, робить щось вірно, правильно, то варто заохочувати кожну дію похвалою або ж там певними заохоченнями. Правила, знову ж таки, мають бути для дитини простими, зрозумілими і, дуже важливо, послідовними. Наслідки за порушення також можуть бути, але мають бути логічними і передбачуваними. Тобто дитина знає, що якщо вона не виконує щось або виконує те, що ми домовлялись не виконувати, то вона буде там мати певні обмеження по цій причині, щоб вона розуміла логічно, причинно наслідкові зв'язки. Тобто є причина зрозуміла і є наслідок, який також обговорювали. Незначні, звісно, прояви гіперактивності, там, якщо вони не є серйозними, такими деструктивними, то їх інколи можна і краще навіть проігнорувати, для того, щоб не дуже концентрувати увагу і не погіршувати відносини з дитиною, не давати їй відчуття, ніби з нею щось не так. Тому дуже важливо тут вчити дитину розпізнавати свої емоції, свої імпульси, чому вони з'являються, як вони проявляються, і при цьому пропонувати дитині різні стратегії самоконтролю. Наприклад, коли ти починаєш злитися, спробуй глибоко подихати і разом напрацювати певні дихальні техніки, або спробуй порахувати до 10, або ж спробуй поприсідати, або пострибати і так далі. Що стосується підтримки мовленнєвого розвитку з урахуванням РДУГ, то важливо, щоб дитина чула уповільнене, чітке ваше мовлення. Варто говорити, артикулюючи слова, і використовувати прості слова і прості недовгі речення. Тут допоможе візуальна підтримка, тобто якщо будете використовувати картинки, фотографії, якісь предмети або жести для ілюстрації вашого мовлення. Будь-які ігри на розвиток мовлення, які стимулюють процес мовлення, коли необхідно називати предмети, описувати картинки, розігрувати прості сценки, читати книжечки з яскравими ілюстраціями і робити це в коротких, цікавих для дитини форматах. Можна повторювати слова та фрази правильно і просити дитину, щоб вона повторювала це за вами. Знову ж таки, хвалити за спробу дитини говорити, навіть якщо це виходить не ідеально.
І важливо не перебивати дитину, не виправляти її постійно, а обережно, м'яко показувати правильний варіант. При цьому залучати дитину до розмов, до ігор на теми, які її цікавлять. Це дуже важливо, щоб мотивувати її говорити. Звісно, це підвищить її цікавість до спілкування. І при цьому задавайте прості питання, які потребують коротесеньких, простих відповідей. Варто тут давати дитині достатньо часу, щоб вона могла обдумати свою відповідь і не пришвидшувати її. Ось. Щодо загальних взагалі принципів виховання, то тут важливо зазначити, що це вимагає від вас, як від батьків, багато терпіння, але нагадуйте собі, що дитина це робить ненавмисно, це особливості розвитку, її функціонування. І тому ви маєте підтримувати в цьому дитину, коли вона буде зустрічатись певний осуд або критику оточуючих у суспільстві. Важливо, щоб ви наголошували, що в неї багато позитивних якостей, і її активність, така гіперенергійність можна використовувати в різних конструктивних напрямках. Важливо оточити дитину любов'ю, підтримкою, розумінням, відчуттям того, що ви в неї вірите, і бути послідовним у своїх реакціях, щоб вона краще зрозуміла очікування оточуючих і могла на них реагувати. Звісно, вона може брати приклад з вас у самоконтролі, у спілкуванні, у побудові відносин, але при цьому пам'ятайте про себе, оскільки вам необхідно багато сил для того, щоб виховувати дитинку, і тому дослухайтесь до себе, коли вам також необхідно потурбуватись про себе. Пам'ятайте, що завдяки вашій наполегливості, вашій любові ви зможете досягти гарного прогресу у розвитку дитині, допомогти їй справитися зі своїми особливостями. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!